Електронні гроші і моя експертність. Якщо ви дослухаєте це відео до кінця, можливо, ви зрозумієте хід моїх думок. Мені дорікають, що я хреновий експерт. Шановні, я ніколи не говорив, що я експерт. Я говорю свою точку зору і веду свої блоги, сторінки в соціальних мережах. І говорю свою точку зору. З дитинства любив я новини, з дитинства, з молодих років. І я аналізував, думав. І в мене є можливість просто на сьогоднішній день говорити свою точку зору. От я її озвучую. Хоча не завжди вона є неправильною, і я це розумію. Якщо ви шукаєте експерта, то слухайте, будь ласка, Жданова, Швеця, Піонтковського. Останні два – це російські спеціалісти, експерти, політики, кагебісти, які живуть в Сполучених Штатах Америки. Можете слухати наших політиків, які експерти тільки в тому напрямку, який їм цікаві. А я не експерт, я людина, яка говорю свою точку зору. І моя точка зору може комусь допомогти знайти правильну відповідь на якісь питання. Скільки мені платять? Часто говорять, що я продався. двадцять тисяч доларів. Про свою експертність я вже вам розповів. Тепер я вам розповідатиму про електронні кошти. Зараз у мене тут записка є. І скажу те, що я проаналізував за останні роки. Це статті за двадцять перший рік. В Україні відкрили офіс найавторитетнішого у світі журналу про біткоін. Київ стане третім міжнародним офісом Bitcoin Magazine, ну, Magazine, мабуть, у світі, після Сеулу і Шанхаю, де буде регіональне бюро. Аудиторія журналу двісті сорок мільйонів осіб. Стаття за двадцять четверте нуль дев'яте двадцять першого року. Наступна стаття. Частка власників криптовалюти в Україні найбільша у світі. За даними глобальної сервісної ай ті-компанії Triple A, Україна посідає перше місце за рейтингом країн, де є найбільше власників криптовалют стосовно усього населення. Я вибачаю, що так погано читаю, тому що я погано пишу і нічого не розумію, що я читаю. <laughs> Але ви зрозуміли? Сподіваюся. Третє. Об'єднані Арабські Емірати зацікавилися застосунком Дія. Арабські Емірати, ви знаєте, багата держава. Нам до неї, як до Києва Рашки, як говорять. Але вона зацікавилася застосунком Дія. Естонія запроваджує вже застосунок, який розробився на основі Дії, і вже запроваджує тестовий варіант. Близько десяти держав світу вже зацікавилися Дією, і в тому числі Сполучені Штати Америки. Я про це вже говорив, але мало хто звертає на це увагу. ю ес ей Якщо ви знаєте, що це за організація в Сполучених Штатах Америки, вона зараз розробляє деякі моменти на основі нашої Дії і вважає, що це покращить її роботу. Тепер про те, що нас готують до цифрових грошей. В Полтаві запроваджують безготівковий проїзд. Я зрозумію, що в деяких містах вже давно це, але потихеньку-потихеньку підключають міста. Тобто ми оплачуємо карткою. У нас ще п'ятдесят на п'ятдесят, але заставили, переламали міську владу. В Полтаві є супермаркет Велмарт. Я розумію, що Полтава не може зрівнювати з Києвом, з Дніпром, з Львовом, там, з Одеса, Харків, великим містом. Але в супермаркеті Велмарт у нас є вже каси самообслуговування. Ну, якщо звертати увагу, то один прохід, де ми можемо заплатити готівкою, там три каси, мабуть, чотири, а чотири-п'ять проходи, де тільки термінали. Тобто готівкою ми там не можемо розрахуватися. Наступне, якщо ви пам'ятаєте, перед війною була державна програма закупити смартфони і роздати пенсіонерам. Я не думаю, що це було для того, щоб наші пенсіонери могли дивитися на YouTube чи TikTok Руслана і писати там, який він розумний або який він дурний. Державна програма для того, щоб наші пенсіонери вивчали державні програми, наприклад, той самий застосунок Дія і, можливо, ще інші якісь застосунки, які безпосередньо є з державними, і банківські, можливо, там картки оформляли і користувалися цим. Якщо говорити про цифрові кошти, то вони вже давно є і ми ними користуємося. Єдина різниця, що вони не наскільки контрольовані, розумієте? І готівка не наскільки контрольована, і цифрові кошти. Вони контролюються, але е, ніхто з нас не питає, а де вони взялись, відкіля вони зайшли. Що готівка, що цифрові кошти. От в цьому різниця. Оцього більшість ми з вами й боїмося, що вони будуть контролюватися. Але цей контроль дозволить, дозволить зменшити там в десятки, в мільйони разів корупцію. Тому що запитають і чиновника, а звідки в нього ці кошти. Їх буде легше контролювати. До речі, дуже багато людей бояться електронних виборів, наприклад, через додаток Дія. Шановні, якщо ви не були учасником виборчого процесу на дільниці, то, знаєте, вам нічого боятися. Ви просто не уявляєте, як там псують бюлетні, який там процес і що там робиться. І такого шахрайства, як на Участку дільниці, е, мабуть, не буде в електронній системі. Там вже навіть в кожного своя програма. Хто е, програє, той повинен зіпсувати бюлетні. Хто виграє, той повинен лягти на них і рахувати. І не давати нікому псувати. Там такий цирбор, що ви просто не уявляєте. Так це тільки перший етап. А тоді ще є е, Т В К, Д В К і все інше. Пішло й поїхало. Моя ціль, моя особиста ціль – дати вам інформацію, про яку я знаю, яку я розумію або яку я знайшов. І вести свій блог. Це моя ціль, це моє бажання – спілкуватися. А ваше право, чи вірити мені, чи не вірити, чи слухати мене, чи не слухати. До речі, все-таки більшість, більшість оцих базарчиків не буде. І потрібно бути готовими до цього. Тому, друзі, чи експерт я, чи ні? Ні. Але людина, яка, ну, достатньо багато чого знає через те, що вивчає той чи інший напрямок.